Розглянемо п'яту лекцію на тему створення комплексів технічного захисту інформації, атестація комплексів, основні положення. Мета цієї лекції розглянути наступні лекційні питання. Перше – це ен де те зе і два один нуль нуль один дві тисячі один загальні положення. Друге питання – це порядок організації та проведення атестації. Третє – порядок нормативний документ ен де те зе і два один нуль нуль два нуль сім загальні положення. Четверте питання – порядок розроблення та оформлення програми методик випробувань. І п'яте питання – це атестація ка те зе і. Розглянемо перше питання лекції ен де те зе і два один нуль нуль один дві тисячі один загальні положення. Основні визначення цього документа – це перший об'єкт інформаційної діяльності, це у нас інженерно-технічна споруда або приміщення, де здійснюється адміністративна, виробнича та інша діяльність, що пов'язана з інформацією, яка підлягає захисту від витоку через технічні канали. Це можуть бути офіси, серверні кімнати, виробничі приміщення або інші об'єкти, де обробляються або зберігаються конфіденційні дані. Наступне визначення – це комплекс Т З І, це на сукупність заходів та технічних засобів, призначених для реалізації технічного захисту інформації на об'єктах інформаційної діяльності. Цей комплекс включає в собі як фізичні засоби, наприклад, екранування приміщень, встановлення засобів контролю доступу, так і програмні та організаційні заходи, наприклад, політики безпеки, регламенти щодо доступу до інформації. Третє поняття, яке треба розглянути, це атестація комплексу Т З І. Це у нас процес оцінювання ефективності комплексу технічного захисту інформації на об'єкті інформаційної діяльності, а також перевірка його відповідності вимогам нормативних документів з Т З І. Атестація включає в себе технічні випробування, аналіз ефективності існуючих заходів і засобів, а також можливе вдосконалення або інтеграцію нових технологій для посилення заходу. І ще одне питання, особливо важливий ОІД – це об'єкт інформаційної діяльності, на якому циркулює інформація, що підлягає особливому захисту відповідно до вимог категорії один. Інформація на таких об'єктах має підвищену значущість і вимагає спеціальних заходів захисту для запобігання її витоку або несанкціонованого доступу. Атестація комплексу Т З І проводиться згідно з програмою та методиками випробувань, що визначаються відповідно до нормативних вимог. На основі результатів цих випробувань складається висновок щодо відповідності стану Т З І вимогам нормативних документів із технічного захисту інформації. Атестація може бути трьох типів. Це первинна атестація, вона здійснюється після завершення робіт із створення комплексу Т З І або під час приймання цього комплексу в експлуатацію. Це перший етап перевірки ефективності захисних засобів і заходів, що були впроваджені на об'єкті інформаційної діяльності. Другий тип – це у нас чергова атестація, проводять згідно з терміном, визначеним в технічному паспорті на комплекс Т З І, або за результатами попередньої атестації. Зазвичай вона проводиться через певні проміжки часу для перевірки стану ефективності комплексу в процесі його експлуатації.
І третій тип атестації – це позачергова атестація, яку проводять у випадку змін умов функціонування об'єкту інформаційної діяльності, які можуть призвести до змін загроз для інформації. Також позачергову атестацію можуть ініціювати органи контролю, якщо є підстави вважати, що комплекс Т З І не відповідає вимогам або зазнав змін, що впливають на його ефективність. Етапи атестації комплексу Т З І включають кілька важливих кроків. Спочатку визначається організація виконавець атестації, яка буде відповідати за проведення атестації комплексу Т З І. Для цього оформлюються всі необхідні організаційні документи, які чітко визначають обов'язки та відповідальність виконавця атестації. Після цього проводиться аналіз умов функціонування об'єкта інформаційної діяльності, а також технічної документації на комплекс Т З І. На основі цього аналізу розробляється програма і методики атестації, в яких визначаються етапи атестації, порядок проведення випробувань, критерії і методи оцінки ефективності Т З І. Далі, відповідно до програми методик атестації, проводяться необхідні випробування комплексу Т З І. Усі результати випробувань фіксуються в відповідних протоколах, після чого складається підсумковий акт атестації, в якому підводяться підсумки проведених випробувань і вказується, чи відповідає комплекс Т З І вимогам нормативних документів. Департамент спеціальних телекомунікаційних систем та захисту інформації С Б У. Далі департамент організує розробку та удосконалення нормативних документів з атестації, контролює виконання вимог атестації та розглядає апеляції. Також узгоджує вибір організації виконавця атестації, програми та методики атестації, а також результати атестації на особливо важливих об'єктах інформаційної діяльності. Витрати на атестацію повинні бути включені до кошторису на проєктування, будівництво та експлуатацію О І Д. Організація замовники атестації визначають організацію виконавця атестації, забезпечують необхідні умови для атестації та погоджують програму атестації і методику випробувань. Організація виконавця атестації є безпосередньо відповідальними за проведення атестації, виконання всіх необхідних випробувань, оцінок комплексу Т З І на відповідність вимогам нормативних документів, працюючи згідно з узгодженими програмами та методиками. Далі розглянемо друге питання лекції, а зокрема порядок організації та проведення атестації. Організація-замовник, яка використовує державні кошти для закупівлі послуг з атестації, визначає організацію виконавця атестації відповідно до законодавства щодо закупівель послуг за бюджетні кошти. Організація-виконавець повинна мати відповідну ліцензію або дозвіл на провадження діяльності в галузі Т З І, отриманий у встановленому законодавством порядку. Взаємодія між організацією-замовником та організацією-виконавцем, що має ліцензію, регламентується укладеним між ними договором, який визначає умови, права, обов'язки та відповідальність сторін. Якщо атестація проводиться на особливо важливих об'єктах інформаційної діяльності, вибір організації виконавця узгоджується з Департаментом спеціальних телекомунікаційних систем та захисту інформації С Б У.
Організація-виконавець після отримання від організації замовника необхідних відомостей, додаток один, проводить їх аналіз. Якщо виникає необхідність, здійснюється додатковий аналіз умов функціонування об'єкта інформаційної діяльності та можливих загроз для інформації, що обробляється на цьому об'єкті. На основі цього аналізу організація-виконавець розробляє проєкт програм і методик атестації, який визначає етапи, процедури та вимоги, що застосовуються при атестації комплексу Т З І. Після розробки проєкту П М А організація-виконавець подає його на узгодження організації замовнику. Узгоджений проєкт П М А після погодження затверджується організацією виконавцем. Якщо атестація проводиться на особливо важливих об'єктах інформаційної діяльності, то проєкт П М А узгоджується також Департаментом спеціальних телекомунікаційних систем та захисту інформації С Б У, що є додатковим заходом для забезпечення відповідності вимогам безпеки та нормативним стандартам. Організація-замовник відповідає за створення необхідних умов для проведення атестації, що зазначені в договорі та в програмі і методика атестації. Це включає забезпечення доступу до об'єкта, на якому проводиться атестація, а також організація інших ресурсів і умов, які можуть бути необхідні для виконання атестації. Організація-виконавець проводить випробування відповідно до затвердженої програми і методик атестації, дотримуючись усіх вимог і процедур, зазначених у П М А. Після проведення випробувань оформляється акт атестації за встановленою формою, додаток два, який складається в двох примірниках. Перший примірник акта передається на організації замовнику, а другий зберігається в організації виконавця. До акту атестації додаються протоколи всіх випробувань, які були передбачені програмою і методикою атестації. За підсумком проведеної атестації також заповнюється технічний паспорт на комплекс Т З І, в якому фіксуються результати атестації та відповідність комплексу Т З І встановленим вимогам. У разі проведення атестації на особливо важливих об'єктах інформаційної діяльності організація-виконавець зобов'язана протягом п'яти робочих днів надати всі матеріали з атестації до Департаменту спеціальних телекомунікаційних систем та захисту інформації Служби безпеки України. Після отримання матеріалів департамент має два тижні на їх розгляд. У разі позитивного рішення щодо можливості узгодження результатів атестації департамент реєструє акт атестації, додаток три, і надсилає його організації замовнику, одночасно інформуючи організацію виконавця. Якщо організація-замовник не погоджується з результатами атестації, вона має право подати апеляцію до департаменту. В такому випадку департамент розглядає апеляцію і приймає відповідне рішення протягом місяця. Якщо за результатами розгляду прийнято рішення про необхідність повторної атестації, вона проводиться за рахунок винної сторони.
Розглянемо наступне питання лекції, зокрема ен Д Т З І два один нуль нуль два нуль сім загальні положення. Цей документ – це національний стандарт України, який визначає вимоги до комплексів Т З І. Він містить нормативи і стандарти, що регламентують розробку, впровадження та експлуатацію систем технічного захисту інформації для забезпечення конфіденційності, цілісності та доступності інформації в умовах сучасних загроз. Стандарт описує основні принципи, що повинні враховуватися при проєктуванні та реалізації Т З І, а також визначає вимоги до використання технічних засобів, програмного забезпечення та організаційних заходів з метою захисту інформаційних ресурсів. Цей стандарт є основою для розробки та оцінки ефективності систем Т З І в різних організаціях та установах, де обробляється або зберігається інформація з обмеженим доступом або стратегічного значення. Відповідно до документу, етап випробування та атестація комплексу Т З І є третім етапом створення комплексу, який включає кілька ключових етапів. Спочатку затверджуються програми та методики випробувань, що визначають критерії, методи та порядок перевірки ефективності комплексу Т З І. Потім проводяться випробування комплексу відповідно до затверджених програм і методик, під час яких оформлюються протоколи, що фіксують результати перевірки. Після випробувань готується підсумковий документ, висновки за результатами випробувань комплексу Т З І, в якому аналізуються результати та робиться висновок щодо ефективності комплексу, ефективності комплексу. У разі необхідності готуються пропозиції і вимоги до вибору або уточнення рішень щодо впровадження необхідних заходів із захисту інформації з обмеженим доступом на об'єкті інформаційної діяльності. Потім здійснюється атестація комплексу Т З І, що включає оформлення протоколів випробувань за необхідності і актів атестації. І на останньому етапі заповнюється паспорт на комплекс Т З І, а також паспорти на приміщення, де інформація з обмеженим доступом обробляється або озвучується технічними засобами. У висновках за результатами випробувань комплексу Т З І вказується кілька важливих аспектів. По-перше, зазначається мета, призначення, вид, обсяг випробувань, а також місце і термін їх проведення. Далі в документі подаються дані про затверджені програми та методики випробувань, що описують, як і за якими критеріями проводяться випробування комплексу. Також вказується склад технічних засобів та обладнання, необхідних для проведення випробувань. Важливою частиною є опис результатів випробувань, зокрема щодо їх відповідності вимогам нормативних документів з технічного захисту інформації. Також документ затверджує керівник установи, яка проводила випробування, а підписують виконавці, які робили його, що безпосередньо також брали участь у проведенні тестувань.
При проведенні випробувань необхідне матеріально-технічне і метрологічне забезпечення здійснюють безпосередньо їх виконавці. Це включає наявність всіх необхідних засобів вимірювальної техніки, яка повинна відповідати вимогам, зазначеним у методиках випробувань. Не допускається застосовувати засоби вимірювальної техніки, які не пройшли метрологічну атестацію або у яких вийшов термін повірки, оскільки це може вплинути на точність і надійність результатів атестації. Установа-замовник створення комплексу Т З І повинна забезпечити всі умови для проведення атестації комплексу. Це включає не тільки надання необхідних ресурсів, але й створення умов для безпеки та ефективності проведення атестаційних заходів. Виконавець атестації Т З І проводить детальний аналіз усіх даних, що стосуються створення комплексу на об'єкті інформаційної діяльності. Цей аналіз включає також висновки за результатами попередніх випробувань, а також інші відомості, необхідні для прийняття рішення про відповідність комплексу Т З І нормативним вимогам. У процесі проведення випробування атестації комплексу Т З І виконавці заповнюють відповідні паспорти. Ці паспорти є важливими документами, що підтверджують проходження всіх необхідних етапів випробувань та атестації. І їх оформлення здійснюється відповідно до вимог нормативного документу ен де Т З І три три нуль нуль один нуль сім. Розглянемо наступне питання лекції, а саме порядок розроблення та оформлення програм і методик випробувань. Залежно від особливостей створення комплексу Т З І на ОІД, обсягу робіт, а також умов проведення випробувань, програма і методика випробувань можуть бути оформлені як два самостійні документи. Це дає можливість чітко розмежувати етапи випробувань і методи, які будуть застосовуватись для оцінки відповідності комплексу вимогам. Такі документи можуть бути оформлені у вигляді: перше – це програми випробувань. Цей документ у нас визначає загальний порядок і структуру проведення випробувань. Він включає в себе перелік етапів, критерії оцінки, інші важливі аспекти, необхідні для проведення випробувань комплексу Т З І. І другий документ – це методики випробувань. Це документ, який визначає конкретні методи, технічні прийоми, що будуть застосовуватись під час проведення випробувань. Методики деталізують процедури випробування, використоване обладнання та засоби вимірювальної техніки. Згідно з вимогами допускається можливість об'єднання цих документів, двох документів, так, або вилучення окремих розділів з кожного за умови, що зміст цих розділів буде викладений у відповідних документах. Крім того, можуть бути внесені додаткові розділи в ці документи, якщо це вимагається умовами випробувань або специфікою комплексу Т З І, що атестується.
Програми та методики випробувань можуть включати такі розділи: це загальне положення, обсяг робіт, методики випробувань, умови та порядок проведення випробувань, матеріально-технічне і метрологічне забезпечення, аналіз і оцінка результатів випробувань, а також вимоги щодо охорони державної таємниці та іншої інформації з обмеженим доступом. Кожен розділ регламентує відповідні аспекти процесу випробувань, зокрема методи, засоби, умови і критерії оцінки результатів. У розділі «Загальні положення» наводяться такі відомості. Це повна назва установи, підрозділу ОІД, вказується організація або підрозділ, де здійснюється створення комплексу ТЗІ, а також конкретний об'єкт інформаційної діяльності, на якому проводяться випробування. Друге – це підстави для проведення випробувань. Зазначаються, зазначаються нормативні акти, інструкції або інші правові документи, на основі яких здійснюється випробування комплексу ТЗІ. Третє – це відомості про виконавців випробувань, тобто перераховуються особи та організації, які безпосередньо проводять випробування, їх кваліфікація та повноваження для виконання таких завдань. Четверте – це мета і основні завдання, формулюється основна мета випробувань, а також завдання, які мають бути досягнуті, виконані в процесі їх проведення, наприклад, перевірка відповідності комплексу ТЗІ до вимог нормативних актів. П'яте – це види інформації ІЗОД, що озвучуються та або обробляються технічними засобами. Тобто зазначаються конкретні типи інформації, які обробляються, для яких потрібно впроваджувати заходи захисту від витоку інформації. І шосте – це терміни проведення випробувань, вказується початок і закінчення випробувань, а також загальні строки виконання окремих етапів випробувань для забезпечення їх своєчасного завершення. Під час проведення випробувань здійснюється перше – це перевірка повноти та достатності реалізованих заходів захисту інформації на ОІД, тобто проводиться оцінка того, наскільки ефективно і всебічно реалізовані заходи для захисту інформації на об'єкті інформаційної діяльності, зокрема перевірка, чи виконуються вимоги щодо захисту від витоку інформації через технічні канали. Друге – це перевірка виконання вимог щодо захисту від витоку інформації з з обмеженим доступом, можливими технічними каналами, тобто оцінюється, наскільки належно здійснюється захист від несанкціонованого витоку інформації з використанням технічних засобів або каналів, що можуть бути використані для передачі або витоку даних. І третє – це обсяг випробувань та посилання на відповідні методики. У разі необхідності обсяг випробувань і посилання на ці методики можуть бути структуровані і викладені у вигляді таблиці для зручності розуміння процесу та формалізації випробувань.
У розділі методики випробувань наводяться відомості про методи, які застосовуються під час проведення випробувань. Це включає умови та порядок проведення випробувань, тобто це умови щодо початку і завершення робіт з випробувань, визначають у нас, коли починається і коли завершується процес випробування комплексу ТЗІ, а також як оцінюється готовність до кожного етапу. Друге – це послідовність проведення перевірок комплексу ТЗІ на відповідність вимогам нормативних документів з питань ТЗІ. Тобто надається детальний порядок і етапи, які необхідно виконати для перевірки відповідності технічних засобів інформаційної безпеки встановленим вимогам. Третє – це у нас особливості функціонування складових частин комплексу ТЗІ, що підлягають випробуванню. Визначаються особливості окремих компонентів комплексу, які підлягають тестуванню, їх специфікації та функціональні особливості. І четверте – це заходи, що забезпечують безпеку проведення випробувань. Тобто окреслюються всі необхідні заходи для забезпечення безпеки під час випробувань, щоб уникнути будь-яких несанкціонованих доступів до інформації чи порушень у процесі тестування. У розділі «Матеріально-технічне і метрологічне забезпечення» наводяться наступні відомості. Це перелік заходів з метрологічного забезпечення випробувань, зазначається розподіл завдань і відповідальності серед підрозділів, які беруть участь у випробуванні, також уточнюються всі необхідні заходи для забезпечення точності та надійності вимірювань. Друге – це склад засобів вимірювальної техніки, наведено перелік засобів вимірювальної техніки, що використовуються під час випробувань, з зазначенням ознак їх придатності до застосування та вимог, яким вони повинні відповідати. Третє, що наводиться, це перелік необхідної конструкторської та іншої документації, тобто вказуються всі документи, які необхідно підготувати та використовувати під час випробувань, зокрема інструкції, схеми, технічні умови. І четверте – це порядок підготовки і використання матеріально-технічних засобів. Тобто визначається, як здійснюється підготовка та використання матеріальних засобів і техніки у процесі випробувань, щоб забезпечити їх ефективне і безпечне застосування. Дані про вимірювальне обладнання можуть бути викладені, наприклад, у вигляді таблиці два, яка представлена на слайді. У розділі «Аналіз і оцінка результатів випробувань» наводяться наступні відомості. Перше – це обсяг, обсяг вихідних даних, тобто вказується перелік і обсяг даних, необхідних для оцінки результатів випробувань комплексу ТЗІ. Це можуть бути технічні параметри, результати вимірювань, відомості про умови функціонування та інші важливі дані. Друге – це показники та критерії, за якими комплекс ТЗІ вважається таким, що пройшов випробування, тобто визначаються конкретні показники критерії, які застосовуються для оцінки успішності випробувань. Це можуть бути параметри безпеки, ефективності, відповідності нормативним вимогам тощо. І третє – це протоколи випробувань, тобто складаються протоколи, в яких надаються висновки про відповідність комплексу ТЗІ вимогам нормативних документів з питань ТЗІ. Так. Висновки повинні бути чіткими і містити, містити конкретні формулювання для однозначного трактування результатів цих випробувань.
У розділі «Вимоги щодо забезпечення охорони державної таємниці та іншої інформації з обмеженим доступом» наводяться організаційні заходи, які необхідно провести під час виконання робіт з випробувань. Це включає: перше. Заходи для забезпечення безпеки інформації. Вказуються всі організаційні заходи, спрямовані на забезпечення конфіденційності та захисту інформації з обмеженим доступом під час проведення випробувань. Друге, це у нас контроль доступу до інформації. Визначаються заходи контролю доступу до матеріалів, пов'язаних з державною таємницею чи іншою обмеженою інформацією, щоб запобігти її витоку. Третє – це забезпечення фізичної і технічної безпеки. Описуються заходи для забезпечення фізичної безпеки об'єктів, на яких проводяться випробування, а також використання технічних засобів для запобігання несанкціонованому доступу до інформації. І четверте – це регулювання, обробка та передача інформації. Визначаються правила обробки та передачі інформації з обмеженим доступом під час виконання випробувань, зокрема, хто та як може мати доступ до тих чи інших даних. Розглянемо наступне питання лекції, а саме атестація комплексу технічного захисту інформації. Атестація комплексу Т З І проводиться з метою оцінки відповідності вимогам нормативних документів з питань Т З І, е, виконаних під час створення комплексу Т З І на об'єктах інформаційної діяльності, а також перевірки повноти проведених випробувань. Атестація може здійснюватися окремо для кожного виду інформації з обмеженим доступом, що підлягає технічному захисту, зокрема для ІЗОТ, що будуть, що буде озвучуватися чи оброблятися за допомогою технічних засобів. Вимоги щодо проведення атестації мають бути чітко визначені в технічному завданні на створення комплексу Т З І. Основні етапи атестації комплексу Т З І включають кілька ключових етапів. Спочатку визначається виконавець атестації, тобто організація або підрозділ, який буде здійснювати оцінку відповідності комплексу Т З І вимогам нормативних документів. Після цього проводиться аналіз умов функціонування об'єкту інформаційної діяльності, технічної документації на комплекс Т З І та результатів випробувань. Це необхідно для розуміння, наскільки комплекс відповідає вимогам безпеки і нормативів. Далі здійснюється оцінка відповідності проєктної, конструкторської, експлуатаційної та іншої технічної документації на комплекс Т З І, вимогам нормативних документів з Т З І. На цьому етапі перевіряється, чи правильно і детально була розроблена технічна документація, а також чи відповідають надані дані про створення комплексу Т З І реальним умовам розміщення об'єкта. Важливою частиною атестації є перевірка складу комплексу Т З І на відповідність даним, зазначеним в технічній документації, а також наявність сертифікатів або експертних висновків на засоби забезпечення Т З І загального призначення. Перевіряється також відповідність монтажу та умови експлуатації засобів забезпечення Т З І вимогам експлуатаційної документації.
І наступним кроком є перевірка правильності оформлення проекту паспорта на комплекс Т З І і паспорта на кожне приміщення, де здійснюється захист інформації. Після цього розглядаються висновки за результатами випробувань, що дозволяє визначити, чи були всі необхідні випробування проведені в повному обсязі. Завершенням атестації є оформлення підсумкового документа, акта атестації комплексу Т З І, який затверджує відповідність комплексу вимогам, а також актів пломбування, що забезпечують правильність збереження комплексу Т З І в процесі експлуатації. Акт атестації комплексу Т З І має містити кілька ключових елементів, які забезпечують його повноту та правомірність. Першим елементом є вказівка на підстави для проведення атестації, що дає змогу зрозуміти, чому ця атестація взагалі була ініційована. Далі вказується інформація про виконавця атестації, що дозволяє визначити відповідальних осіб або організацію, яка здійснила атестацію комплексу Т З І. Акт також має містити дату проведення атестації, що важливо для точності документації і визначення строків дії результатів атестації. Результат атестації є основною частиною акту, який відображається, наскільки комплекс Т З І відповідає вимогам нормативних документів і технічних завдань. В акті також наводяться зауваження, рекомендації, що можуть стосуватися додаткових умов або вимог, які необхідні дотримуватися при подальшій експлуатації об'єкта інформаційної діяльності. Висновки щодо відповідності комплексу Т З І вимогам технічних завдань і нормативних документів з питань Т З І дозволяють визначити рівень відповідності і готовності комплексу до експлуатації. Акт також включає термін проведення чергової атестації, який вказує, коли наступний цикл атестації повинен бути здійснений, також строк дії самого акта атестації. Перелік додатків до акта надає додаткову документацію, необхідну для повного розуміння результатів атестації. Оформлення акта атестації виконується безпосередньо виконавцем атестації, але документ затверджується керівником установи, яка проводила атестацію. Виконавцем атестації комплексу Т З І може бути установа, яка має відповідну ліцензію або дозвіл на провадження діяльності у галузі технічного захисту інформації, отриманого в установленому законодавством порядку. Це підтверджує, що організація має необхідну кваліфікацію та дозволи для здійснення робіт, що стосуються атестації Т З І. Відносини між замовником створення комплексу Т З І та виконавцем атестації регулюються договором, укладеним між цими сторонами. Договір визначає умови, обов'язки, права та відповідальність обох сторін, що забезпечує чітке виконання всіх етапів процесу атестації. Дякую за увагу. На цьому лекцію закінчено.